Привіт, друзі! Пропоную вам сьогодні послухати українську народну казку «Мишка Оришка». За горами високими, за морями глибокими жила собі маленька мишка. У полі зернятка збирала, до норки ховала, лиха не знала. Біду не кликала, вона сама прийшла, із собою вітри люті привела, дощі лихі принесла, полягло жито в полі, ані зернятка не вродило. Мишка зиму якось пережила, а навесні задумалася. Час жито сіяти, а збіжжя нема. У кого б зерном розжитися? Спитаю в горобчика, сірого чубчика. Тільки но мишка про нього подумала, аж тут і сам горобець нагодився. Прилетів, сів на гілку і питає: «Як ся маєш, сусідоньку?» «Ой, погано, горобчику. Вітри землю висушили, дощі водою залили, урожай погубили, час землю засівати, а нічим», пожалілася мишка. «Я тобі допоможу. Я далеко літав, збіжжя по зернятку збирав, на ціле поле вистачить». Мишка зраділа: «Дякую тобі, горобчику, а давай-но разом жито сіяти. Я оратиму, а ти зерно в землю кидатимеш». «Чом би й ні», погодився горобець. Зранку до роботи стали. Мишка Оришка оре, а горобець літає собі та на поле збіжжя носить. За день уже й обсіялися. Жито зійшло, потім заколосилося та й достигло. Мишка Оришка каже: «Час урожай ділити. У мене чотири лапки, а в тебе дві. То мені чотири мішки зерна, а тобі два». Горобець отказує: «Ні, мишко Оришко, поділимо порівну». А мишка на своєму стоїть. «У мене чотири лапки працювали, а в тебе дві. Мені чотири мішки, а тобі два». Посварилися мишка Оришка й горобчик сірий чубчик, та так, що надумали позиватися. Горобець до орла позов подніс, а мишка до ведмедя.
Засперечалися орел із ведмедем. Кожен своє право захищає. Орел пташине, ведмідь звірине. Галас на весь ліс здійняли. Довго сперечалися, аж змокли. І казали позивачам самим миру шукати. А тут дощик упав та все жито й побив. Нічого ділити мишці Оришці та горобчику сірому чубчику. Помирилися вони та й почали разом біди позбуватися, зернятка збирати та й до спільної комори складати. Отак от біда і посварить, і помирить.